Друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас другий день турніру, Кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, топ-10 поки що. Давайте подивимось. Ага, оборонка тримається в А. Ну, чудово, чудово. Так, вчора було 5 перемог. Давайте подивимось, хто нас чекає сьогодні. Так, Старлас, повільний герой, але неприємний. Дві мультяшки. Дві мультяшки. Геллер теж б'є потужно. Так, цей блокує і по льоду б'є. Угу. І блокує. Юліус тут не допоможе нам. Тоді, можливо, взяти свого Старласа або шляпу. Угу. Не знаю навіть кого і брати. Ну, давайте Старласа візьмемо. Спробуємо когось на Людвига піймати. Ну тут швидкі герої, крім Старласа. Ну, подивимось, може, Лімонвудік нам допоможе. Поїхали. Міцна оборона. Так, є четвірка зелених. Там буде трієчка. В принципі, непоганий варіант. Ну, давайте. Звісно, що в Джуна не хотілося б заряджати. Але вже як є. Так. Щось Старлас повільний-повільний, я вже майже і зарядився. Давайте ось так прокинемо комбо, там зберуться жовті.
Старлас заряджений. І Джун майже заряджений. Я не хочу зараз, щоб Старлас пробивав. Напевно, прийдеться використати Лімонвуда. Давайте подивимось, куди він вдарить. Дуже слабенько він вдарив щось. Давайте ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. І давайте ось так обережно. Без комбо. Так, ну Людвиг нам вже не допомагає. Так. Б'ємо ось так. Старлас вижив. Ось це дуже-дуже погано. Скільки в нього? 82. Одним фіолом ми його не доб'ємо. Одним жовтим, мабуть, також не доб'ємо. Єдина надія, що мегаміньйон відпрацює. Ну добре, давайте ось так тоді. Бив Смартан. Ага, він вдарив. Так, ну добре, хоч Арман і Лімонвуд заблоковані, але мегаміньйон він буде працювати все ж таки. Давайте пошукаємо тут зелений. Так. Чудово. Тепер наш Старлас спробуємо добити тут. Ось так, ще зелений шукаємо. Так, є зелений. Скільки ходів? Один хід. Ну, в принципі, Арман не повинен зарядитись з цієї трієчки. Угу, так, ось так. Ну і тут прокинемо. Джун вже не повинен нас пробити всіх. Потужно, але цього недостатньо. І ось так. Все. Тут впорались. Ну, Людвиг, звісно, не дуже допоміг. Так, Ганк. Ну, переродження не працює. Монбел. Давайте замість Старласа візьмемо Агіму, наприклад. Ось так. Війська п'ятизіркові в нього будуть, але не профільні. Ну, давайте спробуємо, поїхали.
Так. Є дві трічки фіолетові. Напевно, прийдеться збирати, починаючи з нижньої, тому що якщо зібрати зверху, то роз'їдеться нижня трійка. Так, добре, давайте ось так. Жовтеньке. О, це чудово. Це добре. Так, ми піймали Ганта навіть на Людвига. Дуже потужно пробив. Нам би зелених зарядити. Так, жовті поки не чіпаємо. Давайте зробимо ось так. Спробуємо зарядити Мумбела і їх сповільнити. Так. Угу, там ухиляння. Лемонвуд. Там вже той Мунфлауер заряджений майже. Це теж не дуже приємно. Ну, давайте трішки підріжемо і зробимо ось так. Гіма. А, там відображення спрацювало від Елканіна. Так, Мунфлауер сходив, тепер буде нам шкоду наносити, коли ми будемо бити. Це не дуже приємно. Це буде три ходи, напевно, так. Угу. Людвига майже немає. Ну, напевно, прийдеться зробити ось так і ось тут прокинути. Так, Агіма мінус. Так, Смартан витримала.
Ще два ходи залишилось, так? Угу. Якщо Людвига зараз активувати, шкода пройде. Тому давайте ось так, може, ми його доб'ємо зеленими. Так, ось так. Тихо. Оце вже зайве полетіло. Але добре. Так, Монфлауер спав. Робимо ось так, ось так. Тепер поїхав Арманчик. Сліпота, звісно, працює. Так, і що ми маємо? Давайте ось так трішечки підзарядимо цих мультяшок. Ну, я хотів трішечки, але Джун зарядився. Ну, добре, тоді давайте ще ось так в Джуна прокинемо. І, напевно, будемо бити Лімонвудом. І ось так закінчили. Добре. Ну, важко, важко. Монфлауер начебто такий герой незрозумілий, але він шкоду наносить, якщо постійно ультувати, то можна і не виграти. Так. Угу. Діспел, Лімонвуд, Мена. Так, ну нам тут не потрібен Огіма. Давайте все ж таки, можливо, візьмемо Старласа, тому що там і пофіт присутній. Плюс травління на ельфів не можна покласти. А Мену, ну не знаю, як його пробивати. Сова ця теж дуже потужно пробиває. Ну, давайте спробуємо. Оборона дуже сильна. Угу. Без червоних турнір. Купа червоних. Ну добре, давайте прокидати ось так. Зірвати бомбу, трійка роз'їдеться зелена.
Напевно, краще в мене її прокинути, може якусь шкоду йому нанесемо. Давайте ось так. Угу. Ще б його пробило, було б взагалі чудово. Так. Людвиг майже від'їхав. Пофіта не хочеться заряджати взагалі. Та й мену не бажано б. Що тут зібрати? Незрозуміло. Треба ту м'яку шкіру збивати з нього. Немає нічого. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Ну, навіщо ви його чіпаєте? Скільки ці кульки ще будуть? Два ходи. Ну там же пофіт готовий. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Спробуємо зеленим імену пробити хоча б. Ні. Ай, трішки не вистачило йому. Все, мінус Людвиг. Ні, Людвиг витримав. А це якийсь невеличкий шанс. Але все ж таки кульки працюють. Зараз вдарить Лемонвуд, доб'є Людвига. Потім буде бити Скорпіонша. Вона може задіспелити Армана. Ну добре, давайте, можливо, ми хоч того мену зіб'ємо і залишаться ті дві кульки. Так, Армана задіспелив. Ну, добре, тоді ось так, хоча б пофіта заблокуємо. Сова не заблокується, звісно. Давайте ось так. Ох, зелененькі під'їхали. Ну це добре. І знову Арману знімають.
Ох, Лемонвуд зарядився невчасно. Як же невчасно. Я це не проконтролював. І сова зараз може нас просто поховати. Та ну як так? Ой, неправильно сходив. Ну що ж, маємо першу поразку. Так, Честер. Ну, поїхали. Начебто можна було витягти. Десь я неправильно сходив, зарядив Лемонвуда. Так, ну що, шукаємо зелений. Так. Оце чудово. Добре, так. Кого тут добити? Напевно, цих добити, там будуть фіоли. Ти ще вижили. Ну, добре, давайте фіолетові в пустоту. Ось так, жовті прокинемо в пустоту. Угу. Можна вже вдарити Лемонвудом. Закінчили. Ну тут швидко все вийшло. Да, прикро за той бій, але нічого. Так. Смартан. Ксіомара, ну потужні, дорога той неприємний. Та всі неприємні. Ну добре, так і поїдемо. Може, смартанку піймаємо хоча б на Людвига першу ульту. А потім будемо дивитись. Ну, шукаємо, тут фіоли, може, закриються якісь. Ні. Тоді ось так. І ще шукаємо фіоли. І не встигли ми і смартан на Людвига піймати. Угу. І зарядитись не встигли. От що тут прокидати, навіть не знаю. Ну, давайте ось так обережно трієчку зберемо. Так. Тепер ось так буде трійка хоча б зелених.
Ну тут прокинемо, може зелененький доїде. Але після смартанки, напевно, <laughs> ми тут нічого вже не зробимо. Два рази вона сходила. І це, мабуть, все. Ще й сліпота. Так, ну сліпота не діє на ельфів. З кому блокувати дорогу, він травління може покласти. Хоча у них теж сліпота. Давайте спробуємо вдарити сюди. А, щит мани ще й спрацював. Ну, Лазара заблокувалась. Добре, жовті в пустоту. Мінус Людвиг. То було прогнозовано. Так, поки той не ходить, добре, давайте ось так. Трішки цю ксіамару підзаряд. Ну і навіщо ти в нього полетіла? Ось вона купа фіолів. Дуже потужно пробив. Так, давайте ось так. Нехай може Лазара скине ману. Угу. Давайте ось так, поки обережно. Б'ємо ось так. Звісно, слабенько. Давайте зарядимо ще арманчика. Пробиваємо і ось так прокинемо тут. Пошукаємо десь. А, все. Ну, арманчик тут зарішав. Важкий був бій. Добре, це був останній бій на сьогодні. Ну, зайшли в топ-1. Так, оборона А. Так, тут прикро програли. Трішки я не впорався, але добре, що хоч не нулік. Так, добре, дивимось. 430 місце. Гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.